Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Провал російської розвідки, сенсори шпигували за ядерним щитом Британії, Брюссель мстить Трампу, торгівельна війна з Є С, яку країну Європи обирають зараз біженці. Буду радий вашому лайку, друзі, підписці та репосту. Ви прекрасно знаєте, що для I'm from Ukraine це дуже важливо. Залишайте також свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. I'm from Ukraine – це найважливіші та найцікавіші новини. Отже, друзі, провал російської розвідки, скандал біля берегів Великої Британії на цей раз. У Лондоні виявили російські сенсори, які, за даними спецслужб, шпигували за пересуванням атомних субмарин. Саме ті підводні човни, ви розумієте, що несуть ядерну зброю, основу ядерного щита Британії, і тепер стає зрозуміло, що за ними могли стежити. Сенсори знайшли просто біля узбережжя у зонах, де проходять маршрути бойових субмарин. У Лондоні це сприйняли як пряму загрозу національній безпеці. Але це ще не все. Виявилося, що Москва займалась підводною розвідкою ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і робила це через суперяхти. Тобто судна олігархів, як припускають британські розвідники, могли використовувати для збору даних про військову інфраструктуру НАТО. Висновок наступний, друзі. Кремль підібрався, ми бачимо, до ключових об'єктів британської оборони набагато ближче, ніж здавалось. Якщо стеження за ядерними субмаринами вже не теорія, а факт, то виникає інше питання, де ще Росія вже встигла е, впровадитись і хто буде наступним. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. В свою чергу Німеччина готується до війни і в школах навчають виживати при нападі Росії. Ем ве ес Німеччини офіційно заявила, що напад Росії – це не фантастика, а реальність найближчих чотирьох-семи років. Почали з навчання дітей у школах, впроваджують уроки з виживання, відключення зв'язку і евакуація. Уряд закликає збирати тривожні валізи, як під час холодної війни. Генерал Бундесверу прямо говорить, що країна повинна бути готова. Це не паніка, це стратегія. Біженці в Європі. Гучне відкриття, друзі. Німеччина більше не є лідером Європи по кількості заяв на надання притулку. І це не жарт. Тепер пальма, так скажемо, першості перейшла до Франції. Інформація з'явилася нещодавно у конфіденційному звіті Єврокомісії, який став надбанням громадськості. Попри те, що Німеччина, ви знаєте, все ще має високі показники, мігранти обирають Францію. Більше свободи, більше можливостей. Символічно, так, для Макрона це виклик, адже країна стає новим магнітом для переселенців. У чергу в Італії десятки тисяч людей вийшли на вулиці Рима, протестуючи проти плану Єврокомісії з переозброєння.
Організатори руху «П'ять зірок» не очікували такої масовості. Акцію очолив колишній прем'єр Джузеппе Конте. Основний лозунг «Нам потрібні лікарні, а не ракети». В свою чергу Сполучені Штати та Європейський Союз, Китай ведуть зараз торгівельні війни. Брюссель завдає удар у відповідь. Ви знаєте, що після того, як президент США Дональд Трамп запровадив жорсткі мита на європейські товари, Є С не має наміру залишатись осторонь, і Євросоюз готує контрзаходи на американський імпорт. До речі, загальною вартістю до двадцяти восьми мільярдів євро. До списку війдуть сталь, алюміній, текстиль, побутова техніка та сільськогосподарська продукція. Під санкції потраплять також американське м'ясо, зернові, вино, деревина, одяг, жувальна гумка, зубна нитка, пилисоси і навіть туалетний папір. двадцять сім країн Є С вже постраждали, ви знаєте, від двадцятип'ятивідсоткового мита на сталь, алюміній і автомобілі, а також дзеркальних мит у розмірі двадцять відсотків майже на всі інші товари. Загалом мита Трампа охоплюють близько сімдесят відсотків експорту Є С до Сполучених Штатів, це понад п'ятсот тридцять два мільярди євро. Єврокомісія пропонує ввести п'ятдесят відсотків мито на американський алкоголь. Це вже викликало лють Трампа, який пригрозив запровадити до двохсот відсотків мита на європейський алкоголь. Франція та Італія – великі експортери вина в паніці. Європейський Союз, в свою чергу, балансує між жорстокістю та єдністю, аби не розвалитись зсередини, але й не прогнутись під тиском Сполучених Штатів. Брюссель хоче показати, ми єдині і готові діяти, поки Трамп не сяде за стіл переговорів. А на тлі цієї торгівельної війни катастрофа вже на ринках. Лише за третє-четверте квітня американські компанії втратили шість трильйонів доларів. Ціни на нафту зараз також обвалились шістдесят доларів за барель, і це ще не межа, друзі. Нафта Brent обвалилась до шістдесяти трьох доларів. Це не гірші показники з дві тисячі двадцять першого року. Причина – конфлікт США та Китаю. Ринки зараз панікують, дійсно, а попит падає. Питання, чи потрібна світу ще нафта в таких обсягах. Інвестори не бачать дна. Якщо Трамп не зупинить словесну атаку, падіння продовжиться, звісно. Пекін теж не відступає. В свою чергу Дональд Трамп різко атакував Китай і сказав прямо, іноді треба приймати гіркі ліки. Послухайте.
Я не хочу, чтобы что-то падало, но иногда нужно принимать лекарства, чтобы что-то исправить.
Гонконгська біржа втратила понад тринадцять відсотків, Китай тринадцять і сім відсотків. Це найбільше падіння. Підсумок: Трамп веде економічну війну без страху втрат, а от світові ринки в глибокому шоці. Послухайте, що сказали китайці.
Ущемляет законные права и интересы других стран, нарушает правила вэ тэ о, подрывает основанную на правилах многостороннюю торговую систему и нарушает глобальный экономический порядок. Китайское правительство решительно осуждает такие действия и решительно выступает против них. Подход США – это типичный акт одностороннего подхода, протекционизма и экономического запугивания.
В свою чергу Францію знову трясе, справу Ле Пен вважають політичною атакою. В центрі Парижа пройшла акція на підтримку ультраправої лідерки Марії Ле Пен. Причина – терміновість винесення вироку. Прем'єр Угорщини Орбан вже підтримав Ле Пен в мережі X, написавши, що він її підтримує, а Трамп назвав цей крок полювання на відьм і порівняв його з справами проти себе у дві тисячі двадцять четвертому році. За це Трампа звинуватили втручання в політичне життя Франції. Прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру в інтерв'ю заявив, що слова президента США на підтримку Марін Ле Пен – це політичне втручання, яке вже стало новою світовою нормою. Але я чітко бачу, що е, на кількох континентах деякі сили намагаються створити міжнародну непристойну е, ліберальну групу, яка вирішила, що права людини, демократія мають залишатись в минулому. За його словами, у сучасному світі більше не існує меж для великих політичних дебатів. Секретні випробування нового озброєння і Захід відповідає технологіями. Британія та Сполучені Штати нещодавно провели секретні випробування. Лондон офіційно підтвердив, що разом із Сполученими Штатами вони успішно протестували гіперзвуковий ракетний двигун. Це означає, що гонка озброєнь переходить у нову фазу, Захід більше не пасе задніх. Про ці розробки давно говорили, до речі, за зачиненими дверима, але тепер все офіційно. Випробування пройшли успішно, деталі засекречені, але головне вже відомо, що мова йде про зброю, що здатна летіти в п'ять разів швидше за звук і пробивати будь-яку систему П П О. Раніше такими технологіями хизувалася лише Росія, хоча й не факт, що вони в неї реально були. А тепер реальна відповідь. Британія активно долучається до американських військових проєктів, і це вже не просто союз, це технологічний наступ. Отже, друзі, Росія виявляється ближчою до критичної інфраструктури Заходу, ніж здавалось. У відповідь Європа демонструє рішучість як на політичному фронті, так і у сфері технологій. На цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.